Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Eichhorn Games і ми з України. І продовжуємо грати в гру в Зоряні війни Галактика Героїв. І сьогодні у нас на порядку денному проходження нового рейду, рейду Набу. Ми будемо його проходити гунганами, і нарешті я все ж виставлю складність, бо до того я її не виставляв. І ми спробуємо гунганами взяти 900 тисяч на рейді. І перед початком хочу зробити маленький <laughs> ліричний відступ. У мене вже другий рейд підряд. Є якась невдача, я чомусь запрограмував собі голову, що цей рейд, по-перше, раніше не можна змінювати складність. Змінювати складність можна і треба ось тут, залежно від того, наскільки сильною є ваша команда. Ви однією командою слабшою проходите на мінімальному, іншою сильною командою, наприклад, як в мене зараз гунгани, можна взяти другу, можна третю третю складність і можна четверту. Це раз. Два. Це якщо ви, наприклад, бачите, що ваша команда програє, ви можете вийти з бою і змінити складність, змінити склад і переграти знову. Друга помилка, яку я зробив, я вже зараз зіграв гунганами на складності 900 тисяч. Побачив, що вони виграли дуже легко, 900 тисяч набрали, і натиснув Submit, тобто підтвердив свої здобутки. І це було помилкою, тому що я міг спокійно натиснути «Відмінити» і ще раз пройти на 1200, тим самим маючи можливість протестувати їх, як далеко вони можуть зайти. Не робіть цю помилку, не повторюйте її за мною, це дуже важливо для того, щоб ви ефективно могли проходити рейд залежно від того, наскільки прокачана ваша пачка. Давайте зараз для повного прикладу пройдемо джедаями на складності початковій. Як бачите, якщо ви поміняєте складність на другу, наприклад, так, то вам зразу покаже, що один з гравців, один з героїв не підходить вже під вимоги другої складності. Відповідно, вам треба його підкачати або зменшити складність. Тому давайте пройдемо його на складності початковій і подивимося, що вони зможуть показати. Будемо проходити Квайгон Чи дроїд? Давайте дроїда. Але на дроїда воно менше діє. Квайгона вб'ють майже зразу. Давайте дроїдом все ж таки. Після того, як гра закінчиться, я покажу, як ви можете підтвердити чи спростувати свої здобутки. Я не буду дуже сильно зациклюватися, зроблю це на авто, тому що ми і так далеко не зайдемо, я думаю, вручну я граю чи не вручну. Тут фактично зараз тільки один Йода здатний на якісь подвиги на даному рівні прокачки. Ну і ще Вінду трохи. Так, трохи підлікувалися, може ще й трошки далі пройдемо. Думаю, з Квайгоном було б набагато веселіше, тому що на Квайгона також би діяла максимально лідерка Келерана. Але, в принципі, бачите, ми б'ємо дроїдеку, яка безсмертна зараз. Ну, Келеран дуже цікавий персонаж, як на мене. Має дуже цікаві механіки. Ну, якось так. І увага! Натискаємо тут, і якщо ви натиснете Submit, підтвердити, ви підтвердите свою спробу і більше не зможете грати нею, цими героями. Якщо ви натиснете інші кнопки, то ви переграєте битву або ще раз оновите склад. Тому не робіть моїх помилок, грайте акуратно, пробуйте, тестуйте. Гра дає вам можливість протестувати різні механіки, протестувати різних героїв, які у вас є, і обрати ідеальну пачку для того, щоб забрати максимальну кількість пунктів. Я ж в даному випадку все ж таки підтверджую і перейдемо вже далі до відео з гунганами. Битва.
Цю пачку ми заберемо. Я поставив для гунгана свого за 10 омікронів омікрон. І попробуємо, що він зможе з цим омікроном. Ось так. Складність міняємо на 900. Обов'язково читайте, що тут описано, які тут є вміння в противників і рекомендації. Так. От можна, в принципі, спробувати взяти X4, де в рекомендаціях є п'ятий релік. Але ми все ж попробуємо взяти спочатку 900 тисяч з реліком 3. Ну, у нас все ж таки четверо. Поки що Джар-Джар Бінкса немає. Давайте. Взяли. І полетіли. Так. Давайте, може, спочатку на авто. Зробив скріншот. Так, а отут давайте вже спробуємо побитися з дроїдекою вручну. Дуже класно, що в нас є контратака. А, і треба було не це. Так, дроїдеку забрали і далі можна на автоматі. Для чого він використав це вміння? Ну нічого. Так.
Тепер у нас дві дроїдеки. Масуха якраз вчасно, чудово. І далі на авто. Танк танкує. От, і з'явився вже і стаб. Прекрасно, всі разом. По одному. Контратака — це прекрасно. Не будемо масуху використовувати. А от тепер можна масуху. Ага.
Ху-ху-ху, яка краса. Здається мені, що можна було спокійно лям 200 брати. Але подивимося, що буде далі. Так, наш танк починає з'являтися проблеми. Так, знову степи. Ху-ху-ху-ху-ху. Оце краса. Трошки ми підвисаємо. Так, дроїдаки з'явилися. Так, тут треба розібратися. Стає веселіше. Ой-ой-ой. Трохи треба підлікуватися. Так, беремося. Тарпалси, його вміння перше забирає всі бафи, тобто так само не уяз дроїдеки. Тому ним варто скористатися вручну. Так, чому ми підвисли?
Дроїдику забираємо. І другу також. Ну що ж, лям 200 можна було б брати спокійно. Не факт ми щоб дійшли, але більше 900 тисяч точно би набрали. Ну, якось так. Зробив скріншот для обкладинки. Ну, дивіться, самі вирішуйте, качати гунганів чи не качати, йти на цей рейд чи не йти. Я буду продовжувати прокачувати гунганів, я буду продовжувати їх розвивати і дивитися, на що вони здатні. Ви можете це побачити в моїх наступних відео. Також не забувайте качати <clears throat> велику кількість джедаїв, які були раніше забуті, а тепер вони потрібні. Добре читайте описи рейду, хто там потрібен, і розвивайтеся. І розвивайте свою гільдію. Зустрінемося у нових відео. Все буде Україна!